Тобі будуть потрібні трикутник білого кольору, квадрат чорного кольору, круг рожевого кольору, прямокутник коричневого кольору та овал помаранчевого кольору. Модель казки «Хочу битися». Виклади модель казки відповідно послідовності епізодів. Спочатку козеня побачила індика. Козеня – це буде трикутник білого кольору, а індик – це буде квадрат чорного кольору. Першим, до кого пристало козеня, був індик. А хто був другим? А до кого пристало козеня після порося? А що зробила вівця? А хто вкусив козеня? Так, це було цуценя. Подивись, у тебе така модель казки. Перше козеня, за ним індик, за індиком порося, після порося була вівця, а останнім було цуценя. До побачення!